Друзі, всім привіт! Догадайтесь, де ми? І сьогодні ми в Шацьку. Так, буду в Кам'янці-Подільському. Відео не зміг викласти, вибачаюсь. Але зараз я в Шацьку. Також Магда. І десь ще Катя гуляє. Ну, не десь, а в себе в номері, вона зайнята.
І ми ще стрибали. Так стрибали, що
Так. Зараз я в нашому номері. Тут є вихід ще один номер. Але ми туди не йдемо.
Моєї подружки Саші.
Саша. Це наш номер, покажу.
Так, ми не маємо наполовину пояснити.
Це наш номер. Але я його, напевно, покажу потім, або не покажу. Там буде видно. Ну, значить, що я можу сказати з того, що тут є? Тут дуже класно. Ми в одному такому міні, типу, готелі, щось таке, чи це, коротше, будиночок такий двохповерховий, я би не сказав, що маленький, розділений на два, і тут є якби номери.
Кімнатки.
Можна кімнати замовляти. Є кімната велика, в якій я живу з Магдою, з батьками. Там є кімнатка з душем, туалетом, ну, душова.
Так, а на одній не
Далі є розкладне ліжко. І ще є, ну, є диван, який розкладається. Є ще ліжко таке двохмісне. Тобто там чотири особи не можуть жити в одній цій кімнаті. Я би сказала, що вона дуже велика, ця кімната, але ліжка є, місце є. От. Ганяли. Що є, то є. Ну, а так, що я можу сказати? Всім дякую. Завтра, не обіцяю, але можливо десь вечором буду вести пряму трансляцію. Можливо, десь так годинка 8 постараюся. Так що не забудь зайти. Навіть якщо ти не мій підписник. Я покажу вже, напевно, повністю весь цей, типу, готель. Типу, ми, коротше, замовили половину будинку. Оскільки я там не сам. Ми замовили половину будинку, яку я буду показувати. По суті, постараюсь показати якнайбільше номерів. Ну, тому дякую всім за перегляд і бувайте. Чекайте на нові відео і не забувайте про трансляцію завтра десь в 8 годині.